I will sign up association agreement by the pen, which mentioned
Я підпишу угоду про асоціацію ручкою, на якій написано «Асоціація Україна-ЄС, 29 листопада».
EU-Ukraine Association Agreement, Vilnius, 29 of November.
Цього там так і не сталося.
It was not happened then.
Ось так, ручкою з Вільнюса у Брюсселі президент підписав угоду про асоціацію з ЄС рік тому і анонсував повернення України додому, тобто до Європи. Політична асоціація поклала на ЄС відповідальність за долю України. І в перший рік цієї нової для обох сторін реальності ті вчилися розуміти одна одну, кажуть брюссельські експерти.
The Russians have actually pushed the EU to have a more robust and committed approach to Ukraine than what they possibly would have had in a different terms of being involved in the energy talks, the talks on trade is positive.
Росія своїми діями спонукала Євросоюз розробити більш усвідомлений, глибокий підхід до України, якого могло би не бути, якби не нинішня складна ситуація. ЄС став відповідальним за майбутнє України.
So EU has become a real stakeholder in the future of Ukraine.
It's a long process. You have to get the two bureaucracies working together.
Це довгий процес.
So that means hundreds of Ukrainian officials coming to Brussels and vice versa to understand officials coming to Brussels and vice versa to understand what it means to implement parts of the association agreement.
Нині сотні брюссельських бюрократів їздять у відрядження до Києва і навпаки. Ось що значить процес виконання угоди про асоціацію на практиці.
За перший рік асоціації в тандем України та Євросоюзу крок за кроком увійшов третій, як раніше вважалося, зайвий. ЄС де-факто погодився враховувати думку Росії у ключових царинах асоціації – вільній торгівлі та енергетиці. І ось російські міністри та дипломати регулярно їздять до Брюсселя на тристоронні консультації та переговори. Зона вільної торгівлі між ЄС та Україною почне діяти з січня наступного року. Росія каже, що не вимагатиме більше її відтермінування, як це вже одного разу трапилося.
Мы такой вопрос не ставим. Мы считаем, что нужно максимально эффективно использовать то время, которое есть. Не в наших интересах и не в интересах наших партнеров, чтобы просто месяц проходил за месяцем.
Європейські політики, які активно підтримують Україну, радять не переоцінювати вплив Росії на ці процеси.
That was this discussion to solve technical problems and trade matters, but this is an agreement between Ukraine and the European Union, between Ukraine and the European Union, and Russia is not allowed to judge.
Ці тристоронні дискусії потрібні, щоб обговорити технічні деталі та торгівельні питання, але Росії при цьому не дозволяють вирішувати, як цьому бути.
За перший рік асоціації Україна не отримала дві важливі речі, про які просила ЄС – угоду про спільний авіапростір та безвізовий режим. Спільний авіапростір з Європейським Союзом відкрив би українське небо для європейських авіакомпаній. Безвізовий режим відкрив би Європу для кожного українця.
It's a vital instrument in strengthening people-to-people ties, and strengthening people-to-people ties and tangible.
Безвізовий режим – ключовий інструмент для розвитку міжлюдських контактів. Це мав би бути найбільш відчутний прояв переваг від зближення з Євросоюзом.
So there should be no extra obstacles placed in front of the Ukrainian authorities in terms of delivering it.
І не треба створювати Україні додаткові перешкоди на цьому шляху.
Представник України при ЄС Костянтин Єлісєєв наголошує, ЄС був і залишається на українському боці. Це він підтвердив, продовживши санкції проти Росії. А річниця угоди – привід нагадати країнам, що зволікають з її ратифікацією, щороку мало б їм вистачити для цього.
Річницю підписання угоди про асоціацію ми хочемо використати для того, щоб закликати низку країн-членів Європейського Союзу, а це біля 8 країн, Прискорити процес ратифікації угоди про асоціацію.
Рівно рік назад у цих стінах президент Петро Порошенко підписував угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Впродовж року, що минув, українцям могло здаватися, що вони переживають цілу трагічну епоху. Натомість євроінституції працювали, працюють незмінно. Від боротьби за свої цінності на Майдані до опанування азів євробюрократії. Таким є шлях української євроінтеграції.